У середмісті Києва руйнується пам'ятка архітектури, так званий будинок зі зміями. Принаймні в цьому впевнені активісти громадської організації. Із акцією протесту вони вийшли під стіни будівлі та закликають уряд захистити столітній маєток. Про долю споруди розказує Юлія Кирієнко.
Ця чотириповерхівка у середмісті чи не єдина пам'ятка українського модерну двадцятого століття. Містянам вона ще відома як будинок зі зміями. Плазуни, звиваючись навколо гілок з каштанів, ніби тримають балкони будівлі. Втім, роки зробили своє. Тут залишилося дуже мало архітектурних прикрас, і ті сипляться на голови перехожих. Тому захищати пам'ятку від знищення взялася громадськість.
Вона внесена до пам'ят- до сорока однієї пам'ятки видатних в Києві. І вона одна із небагатьох, яка залишилася. Вони витримали як мінімум війну, вони витримали такі погодні умови, коли за ними не доглядали. І цим хоча б, хоча б зберегти таку будівлю, це вже було цінно.
Майже десятиліття приміщення пустує. Остання функція будівлі – адміністративна. Тут розміщувався один з департаментів Міністерства внутрішніх справ. Згодом його ліквідували, а будинок виставили на аукціон. Ще у дві тисячі дев'ятому пам'ятка архітектури потрапила у приватні руки. Натомість новий власник реконструювати будинок зі зміями не квапиться. Хоча активісти переконують, про будівлю він дбає. Перекрив покрівлю, а на двері повісив замок. У приміщенні тільки охоронець береже споруду від непроханих гостей. Каже, власник будівлю законсервував, на тому і полишив.
Вот этот хозяин поддерживает, я знаю, как его. Ну, как было по-старому, так все оно есть. Ничего не, не делали пока.
Почати реконструкцію будівлі власник нібито готовий, от тільки не все гаразд із документами, адже споруду купили, а земля під нею ще й досі належить вже неіснуючому господарському департаменту ем ве ес. Тепер довести, хто ж в домі господар, вирішили через суд.
Министерство внутренних дел э, как бы м, предоставило там, ну, это буквально формальный документ, который был на тот момент нотариальный год. Мы его опять-таки пока не получили, мы были вынуждены обратиться э, в хозяйственный суд, чтобы все-таки решить эту проблему и стать как бы полноценными собственниками этого здания.
Поки хазяїн виплутується із правової колізії, в управлінні охорони культурної спадщини міста йому погрожують штрафом за відсутність проекту на реконструкцію. Там також побоюються руйнації будівлі і вже готують припис.
Будемо е, готувати припис для е, власника, щоб він прискорив е, розроблення е, науково-проєктної документації. Інших е, шляхів у нас немає. Ну, якщо він цього не буде робити, тоді <clears throat> ми можемо виставляти штрафні санкції.
Разом з тим, час не на користь старовинному маєтку, і поки справа в суді, будинок зі зміями руйнується. Тож активісти вкотре збирають підписи серед киян на його захист. Їх разом із письмовим проханням планують передати в Міністерство культури. Юлія Кирієнко, Андрій Корж, Олександр Фенько, телеканал «Київ».